В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. першого квітня в Україні вступають в силу зміни до пенсійного законодавства. Майже сімсот тисяч українських пенсіонерів отримають урізану пенсію. Це стосується працюючих. У період роботи їхня пенсія зменшиться на п'ятнадцять відсотків, та й то лише у тому випадку, якщо вона складає більше, ніж тисячу чотириста гривень. Держслужбовці, працівники прокуратури, судді та народні депутати, що отримують спеціальні пенсії та продовжують працювати на своїх посадах, до кінця цього року пенсії не отримуватимуть. Виняток лише для інвалідів першої та другої груп, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, військовослужбовців, які брали або беруть участь в антитерористичній операції, і членів сімей загиблих військовослужбовців.
З військового пенсіонера ніхто не буде знімати п'ятнадцять відсотків. Це прописано, тому що в кожен закон були внесені зміни про, про загальнообов'язкову державну, про державну службу везде, що якщо людина працює <clears throat> просто, працює, то її пенсія платиться вісімдесят п'ять процентів. Оцього немає в законі про осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Цього абзацу немає. Тобто це не поширюється на військових пенсіонерів. Я хочу це сказати ще раз і заспокоїти всіх, тому що люди між собою спілкуються і, звичайно, що військові пенсіонери не ймуть віри, що з них ці п'ятнадцять відсотків ніхто знімати не буде.
Опалювальний сезон в Ужгороді триває. Зважаючи на суттєве похолодання, місцева влада вирішила продовжити обігрів соціальних закладів та бюджетних установ до тих пір, поки не потеплішає. Принаймні в дитсадочках та лікарнях батареї не відключать. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету. На думку міського голови, Києву варто було б переглянути порядок надання субвенцій. Адже державна субвенція надається на дванадцять місяців, а кошти насправді потрібні тільки у зимовий період, каже пан Погорєлов. Тому може накопичитися борг житлово-комунальних послуг міста.
В Мінфіні розподілили цю субвенцію на цілий рік. Тобто, якщо літом нема опалювального сезону, не використовується газ, не використовується електроенергія на опалення, то як, навіщо вони влітом нам ці гроші дають? Нехай би дали гроші в зимовий період, коли треба нам розраховуватися, тому що це приватні фактично компанії, і вони вимагають від споживача стовідсоткової оплати.
Перевищив швидкість – плати штраф. Працівники Державтоінспекції Закарпаття проводять рейд для виявлення водіїв, які перевищують швидкість руху у населених пунктах. А роблять вони це часто, стверджують інспектори ДАІ. Цього разу рейд відбувся у Мукачівському районі.
Перша зупинка – село Ракошино. Тут, за словами працівників ДАІ, особливе місце, де водії часто перевищують припустиму швидкість. Довго на порушника чекати не довелося. Водій, якого зупинили за перевищення швидкості, зізнається, пішохода не помітив. Державтоінспектори стверджують, з початку року кількість аварій на цій дільниці зменшилася, зокрема й завдяки патрульним.
За поточний період сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких одна людина загинула, одна людина травмована. Порівняно з минулим роком було у нас дев'ять дорожньо-транспортних пригод, два, дві людини, в яких загинуло, і вісім потерпілих.
Відрізок дороги за санаторієм Карпати не менш складний, ніж у Ракошині. Тут часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Порушення працівники ДАІ фіксують спеціальним пристроєм.
Лазерний пристрій, він як працює як в автоматичному режимі, так і у стаціонарному. У стаціонарному то ручний, тримається в руках, направляється на автомобіль, який їде. Ну, і показує зі швидкістю, якою він рухається. В автоматичному режимі, то коли він ставиться е, на штатив і автоматично передає фотографії, дані на ноутбук.
Щодо основних видів порушень, які призводять до дорожньо-транспортних пригод, часто з летальними наслідками, це перевищення швидкості, перетин суцільної лінії на трасі, керування авто у стані алкогольного сп'яніння. За ці порушення водіям загрожує штраф від двохсот п'ятдесяти до вісімсот гривень.
Справжня боротьба за воду розпочалась у селі Кушниця, що на Іршавщині. Ще два роки тому місцевий підприємець викупив дві свердловини мінеральної води, які знаходяться за кілометр від села. Аби цивілізовано постачати її у населений пункт, потрібен дозвіл сільської ради. А дозвіл не дають. В ситуації намагався розібратися Роман Сов'як.
По такій конструкції двічі на тиждень працівники санаторію ходять, аби набрати води. Сюди ж за річку по воду приходять і місцеві мешканці. Аби зробити доступ до води легшим, підприємець запропонував селу трубами підвести воду до центральної дороги та збудувати бювет і капличку.
Это законспирированный характер.
Всі витрати підприємство обіцяє взяти на себе.
Стратегическая наша часть, что мы выведем воду на центральную улицу, дадим возможность употреблять ее селу, пользоваться ей в больнице местной, славить этот край, эту воду, это село, этот район, это взагалі Закарпаття, ну и оздоравливать и работать в бизнесе.
Проте на таку пропозицію сільські депутати не погодились. Кажуть, люди бояться, що після облаштування території підприємцем та зведення бювету вода для селян стане платною. В цьому переконана і частина районних депутатів.
І люди наші ці бояться, що фактично будуть, то, будуть за то треба платити. Це саме одна, одна з причин, яка основна причина. причин. Буде класти щотчики, бо якась копійка капала на сільську раду. Бо, наприклад, там процент, наприклад, там, я примерно там п'ять копійок з літра, це десять копійок, скільки би, щоб вийшло на сільську раду. От так я вижу ситуацію.
Гарантії немає, що після того, як буде зроблена ця капличка, буде там виведено трубопровід, вода, все, і за цю мінеральну воду це товариство як «Боржава Плюс» буде брати від людей плату.
Сам підприємець переконує, вода не буде платною. Каже, неодноразово про це говорив сільському голові.
Согласно нашей просьбе на сельскую, на сельскую раду, э, возможность провести такой водопровод на центральную улицу, облагородить отпуск воды санаторию, отпуск воды в больницу, отпуск воды людям. Конечно, мы хотим людям сделать бесплатно. Это настолько мизерная затрата, не сделать ее — это, ну, позор для нашего предприятия.
Крім того, фахівці запевняють, територію навколо свердловини все одно необхідно обгородити та вивести мінеральну воду за межі санітарної зони. Лише так можна убезпечити мінералку від забруднення.
Там ходить різна худоба, там ходять різні люди, там, ну, сміття, хоча працівники санаторію часто туди їздять і вони це все прибирають, наші працівники так, санаторію, вони би хотіли зробити е, вільний і, е, сказав, так би мовити, окультурений доступ до цієї мінеральної води, щоб могла кожна людина, не лише працівники санаторію, а й кожна людина, щоб могла спокійно собі підійти до цієї скважини, набрати собі водички і нормально попити.
Щоб повністю роз'яснити ситуацію, підприємець зустрівся з сільськими депутатами та членами виконкому. Після почутих аргументів виконавчий комітет Кушницької сільської ради рекомендував депутатам остаточно дозволити зведення каплиці та бювету.
Від сьогодні ціна на споживання електроенергії зростає. Про це повідомляють в ПАТ «Закарпаттяобленерго». Та сплачуватимуть закарпатці за новими тарифами лише у травні. У квітневих квитанціях буде вказана ціна за спожиту електроенергію ще у березні. Тож нарахування буде здійснено за старою ціною. Розмір нового тарифу залежатиме від кількості спожитої електроенергії. За перші сто кіловат споживачі заплатять по тридцять шість копійок за кожен. Від ста до шістсот кожна одиниця спожитої енергії обійдеться в шістдесят три копійки. Обсяг спожитий понад шістсот кіловат за місяць – одна гривня сорок копійок.
ПАТ «Закарпаттяобленерго» є ліцензіатом з поставки і передачі за регульованим тарифом. Це означає те, що е, ліцензуванням і регулюванням тарифів у нас займається національний регулятор, Національна комісія регулювання електроенергетики, і е, постановою якої е, від двадцять шостого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого змінені е, тарифи е, для населення. Е, згідно цієї постанови, мінімальний тариф на сьогоднішній день у нас буде тридцять шість і шість копійки. Максимальний для споживачів, які споживають електричну енергію більше шістсот кіловат годин на місяць, за різничку буде одна гривня сорок сім копійки.
Три чи все ж таки чотири гривні ціна за проїзд у міських маршрутках. Майже місяць це питання обговорюють користувачі громадського транспорту, перевізники та представники міської влади. Перевізники вже надали свої підрахунки та аргументували необхідність підвищення цін на проїзд. У свою чергу комісія з тарифів, яка діє при міській раді, паралельно підрахувала рентабельну ціну, яка задовольнила б і перевізників, і ужгородців. Питання співвідношення ціни та якості перевезень розглянули на громадських слуханнях. Про підсумок зустрічі знає Юлія Опаленик.
Представник громади Сергій Мацко.
Питання підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті обговорювали й ті, кого воно безпосередньо стосується – пасажири.
Прошу голосувати.
Загалом на засідання прийшло понад сто сорок осіб, серед них перевізники, пасажири та представники міської влади. Останні запропонували свої шляхи покращення якості перевезень.
А для того, щоб воно було вигідно, міська рада має бути буфером, розумієте? Тому що тепер зіткнули лобами перевізників і мешканців. А міська рада і впливу немає. Ми не можемо сказати, скільки автобусів сьогодні випустити на, на маршрут. Вони самі вирішують, тому що вони поставлені в такі умови.
Ужгородці ж мають свої пропозиції щодо покращення якості перевезень в маршрутках міста.
Но нічого не міняється, у вас зупинки похожі на мусорні ями.
А грязні які самі штори, як у трактористів.
Ви нічого не робите, ви лише лише прийшли, ви прийшли не соціальним пакетом, а прийшли заробляти гроші. Та знайдіть себе в другому бізнесі, а не на бізнес на своєму народові.
Крім підвищення тарифів, розглянули також питання безкоштовного перевезення в громадському транспорті пільгових категорій громадян.
Тобто з бюджету кошти на покриття витрат виділяються, це відповідь на ваше питання, чи виділяються в повному обсязі, ні, не в повному. Але це питання не до місцевої влади, тому що кошти державного бюджету.
У підсумку громадських слухань було ухвалено резолюцію, у якій запропоновано накласти мораторій на підвищення тарифів, допоки не буде проведено моніторинг пасажиропотоку. Для більш об'єктивного підрахунку кількості пасажирів моніторинг проводитимуть і активісти-добровольці, і міська влада. Також запропоновано ввести маршрути, які працювали б до двадцять третьої години у зимовий період та до півночі в літній. Резолюцію буде розглянуто на одному з найближчих засідань міськвиконкому.
І до новин спорту. Колектив В'ячеслава Грозного, футбольний клуб «Говерла» у повну силу готується до вісімнадцятого туру української прем'єр-ліги. Суперником ужгородців у черговому матчі стане донецький «Олімпік». Матч відбудеться вже цієї п'ятниці у Києві. Нагадаємо, у першому матчі чемпіонату «Говерла» вдома поступилася підопічним Романа Санжара з мінімальним рахунком один нуль. Тому на виїзний поєдинок футболісти «Говерли» поїдуть надзосередженими. Уже незабаром до команди приєднаються і збірники. Серед них захисник збірної Латвії Віталійс Ягудінський, котрий відіграв у товариському матчі проти збірної України та у підсумку допоміг зберегти команді нічийний рахунок один один.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і на все добре.